Щойно закінчився фінал осінньої першості Золочева з тенісу. І ми розмовляємо з фіналістами Хоміцьким Ігорем та Олійником Мар'яном. Перше запитання до Ігора, оскільки він виступає після тривалої перерви. Які враження про турнір, що можна сказати по гарячих слідах, по закінченню матчу?
Ну, перш за все, хочеться привітати Мар'яна з перемогою в турнірі. Надіюсь, дав йому гідну боротьбу. Після, як я вже неодноразово казав, після піврічної перерви вдалося дійти до фіналу. Будемо старатися підвищувати свій рівень гри і перемагати в наступних турнірах. І ще раз вітаю Мар'яна з перемогою.
Слово переможцю.
Е, Я дуже радий, що мені вдалося виграти на турнірі вперше за довгий час. Е, Ну, можливо, цьому сприяла відсутність першої ракетки турніру Становича Ореста, але серед інших учасників знайшлося дуже багато достойних суперників, зокрема в фіналі. Я дуже радий, що зустрівся з Ігорем, який довго не грав. І взагалі ми дуже давно з ним не грали в фіналі, ще може років, може п'ятнадцять тому, може десять тому. І гра була дійсно гідна фіналу. Трисетовий матч, і мені вдалося перемогти, програючи три п'ять в вирішальному сеті. Я надіюся, що інші учасники будуть підтягуватися по рівню гри. Ну і дякую всім за турнір.
Дякую.